Давай, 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 давай. Молодець. Дядя? Ти хочеш з ним? Це ні. Це ні. Це постав назад. Давай. Роби, купайся. Буль-буль-буль-буль-буль. М? Так, друзі, усім привіт. Знову з вами зустрілася пані в кімнаті. Даянка купається. Арсенко сьогодні їде на змагання. Але він поїде з тренером, а Андрій після роботи під'їде, бо тому що я не можу поїхати, бо тому що Даянка не дасть мені там сістися. Це там потрібно бути цілий день. Пам'ятаєте, як ми тоді були зранку до вечора? А в мене Даянка таке шило маленьке, якби писали дзига, то вона там не всядеться 8 годин. І, по-перше, там дуже холодно, якщо чесно. А вона ще трішки хворіє. Тож ми будемо вдома, він поїде з тренером, а Андрій потім під'їде. І отак там. Тепер цікаво, які вони місця займуть, бо тому що там того разу було в них перше. Арсенка перевели вже в старшу групу, бо він був в молодшій групі, тепер він вже в старшій групі. Перевели, бо тому що почав краще грати і так далі. Краще йому виходить, тож його перевели в старшу групу. Йой, купі-купі. Все, я зараз буду сушити волосся. А де мої капсули? А о, закінчуються. Ще трохи хватить, але вже закінчується. Забігла в магазин, купила пакети. Потім ще взяла батарейку, це до ваги, а то навіть не знаю, скільки я важу. Так, мені вирвали тільки що зуб і сімірку, там вата стоїть, і мені важко говорити. Взяла отакі сосиски копчені, Златка їх любить. Потім взяла такі молочні сосиски. А Яночка, ходи до мами, сонечко. Взяла гуляш свиний, не знаю, щось буду робила. Ці гомілки я собі взяла. Яблука. Дивіться, тут капуста, буду борщ варити, картопля, батон, йогурт, тут такий, я його п'ю. І яйця.
Ми з Даянкою бавимося. Вона зараз дуже любить оцю дошку тут малювати. Бо, пам'ятаю, пару місяців тому купила, вона якби цікавилася нею, але не дуже. А зараз прям їй то подобається. Хочу окуляри на лялю надягнути. Друзі, дивіться, яку гарну свічку Арсенко зробив в школі. То всі дітки робили. Дивіться, яка вона гарна. Просто красота. Чесно, я не можу налюбуватися. Каже Арсенко, я сам робив. Який молодець. Ти ж такий?
Так.
Оцю.
Я помогла їсти. 33 гривні.
Коротше, друзі, покажу вам лайфхак, як швидко почистити яйце. Дивіться. Раз, два. І котимо.
Ти його зараз поламаєш.
Чекай, на ти знімай. І ніфіга не вийшло. Чекай, тримай, тримай. Тримай, тримай.
Та
Я просто бачила в тому, в Тіктоці.
ну ні, він не використовуй.
Тихо! Десь. Раз, два. І він має. Ну, чекайте. Та чекай. Коротше, він мав розлізтися. Що за фігня мене намахала? Це ще залежить, напевно, від яєць.
Все, мої яйця літро.
А ну дай ще твоє яйце попробую.
Та ну ні, ну, мама.
Та, будь ласка.
Це фейк.
Покотили. Все, виключай ту камеру. То треба, напевно, підкрутити.
Нема тут крутілки чогось, хіба так і зав'язати. Класно.
Ну, дай сюди на секунду.
А. От два завернути є.
Таке смішне купила, я навіть ще не бачила такого. Тільки Даяна не той.
Ну. Да?
Діана, тримай.
Не, во.
Давай сюди.
Даяна в шоці. Тут моя картопля. О! А це дітей посмажена. Так, друзі, ви мене просили, щоб я вам показала свою косметику, виклала її, щоб швидко показати і не затягувати з тим відео. Дивіться, тональні основи у мене від Maybelline, 16 номер. Я в більшості беру такий, знаєте, як вам сказати, піднатуральний, але не завжди виходить. І взяла Богенію. Богенія мені дуже сподобалась. Це є 003. Він самий такий класний тон. Підводка в мене отака. Ну, типу, йде як олівчик. Маю туш від Eveline. Вона мені дуже подобається. А ця просто бомбезна. Вона є в Винниках, в побутовій хімії, там біля нас я її купляла. Це для мене саме найкраща туш. Я спеціально поїду в Винники. Ну, як спеціально буду їхати, то обов'язково заїду в той магазин і куплю 2-3 туші. Потім в мене ще є від Patricia Ledo, це є з того боку якби консилер, а з того боку бронзер. От. Видно, що я ним добре користуюся. В мене тон 02, теж мені подобається. Від Maybelline ще хороші оці консилери. Але який то в мене тон? Не знаю, не пише, вже стерся. Ще в мене такі бронзери є від Ламель.
Таких дві палетки я купила, бо тому що всі їх розкупляють, шукають, вони дуже хороші. Це йде 404-й. Класний. Це від Глембі. Ну, він теж хороший, але не дуже так сподобався, як там ті. Це який тон? Не пише, або я сліпа, я вам серйозно кажу. Щось не бачу. І мій улюблений консилер. Це є 02. Дуже гарний, але швидко закінчується. Але він того вартий. Це він гарно блиститься. Я його так повитирала, бачите, так гарно відблискує. Оце в мене кісточка, я з Тему замовляла для нанесення тонального. Класний, нічого не можу сказати, він 50 гривень коштував, але класний. То в мене від Patricia Ledo, це для бронзеру, рум'яни, всяке таке о. Це для тіні. Ні, це від Кос. А це від Patricia Ledo, така якби йде скошена. Я не можу знайти кісточку для брів. От в мене така помадка. Тут нема. Вона класна. Я не знаю, я її купила, боже, коли то ще було? Рік тому. Вона ще досі є. Ось така палетка. Взагалі-то я люблю матові, як вам сказати, тіні. Але вона була по знижці по 15 гривень, <laughs> я її взяла. Просто інколи, щоб там, знаєте, палетка тіней нюд. Щоб намазувати, знаєте. І то я більшості користуюся, бачите, тим кольором. Ну, коротше, її вже потрібно викидати. Вона, напевно, вже там щось було до якогось там, придатний до 26-го, до лютого. Ну, коротше, тобто її вже потрібно викинути. Це моя улюблена помада матова, її важко стерти, вона взагалі просто суперова. От такий відтінок, можете заскрінити собі. Ну, дуже класно. Оця від Глембі, вона дешева, 100 з чимось, але теж класна. Це в 03 відтінку. Це в мене від Ламель, теж шикарна. От. 402, і іменно потрібно, щоб ця назва була. Ну, бачите, такими більш нюдовими користуюся помадами. Потім в мене ще є від Maybelline. Діти там кричать. 211. Зараз вам покажу. Отака. Теж класна. Вона так. Ті від Maybelline, вони просто так шикарно пахнуть. Що там сталося в них? Потім від Ламель в мене ще є отакі олівчики всякі. Теж нюдові. Оті я взагалі замовила на Тему, вони теж шикарні. От скільки в мене їх є. У них там було раз, два, три, чотири, п'ять, здається, шість в пачці. Ну, звичайно, ще від Eveline.
І від Glambee для брів. Все, більше в мене нічого немає. Та мені здається, більше нічого не потрібно для повсякденного макіяжу. Звичайно, це все потрібно перемити, але мені зараз щось не до того. А щоб відновити свої нігтики, оцей кораблик класний. Я не знаю, скільки років я його вже купляю. Скільки себе знаю, стільки і купляю. Купляла від Eveline, Шейки. Ось, ну, оцей кораблик, він самий найкращий. Розтурбовка яйця. Дивіться, то вам сік.
О, файно.
Скільки тут? Майже 2 літри. Потім взяла апельсини, батон, онлайн.
О.
Взяла отаке печиво. Бачиш? Взяла банани. Опа! Молоко. Йогурт. То тобі Арсенку до кульок. Потім сметана. Мені один йогурт і другий. Картопля. Такий стартовий пакет. Купила постіль там в Епіцентрі. Взяли. Угу. Дякую. Сінсей. Отакі органайзери, дві штуки. Для іграшок або ще для чогось. І взяли молочну ковбасу. Так як сьогодні м'ясо не привезли, а нам і не потрібно, бо тому що вдома є що їсти. Дивіться, що ми понакупляли. Барам, барам, барам. Опа, опа, опа. Коротше, Арсенкові карніз купили і все до нього. І тюль, і штори я вже замовила. Будуть через 2 дня готові. Що? Ти хочеш водичку?
І. Стій, стій. Давай. Ні, тут стій. І. Давай.
Що то було? Ой, так вона тата пригай так. Що на тебе плюнула? Ще раз постукай, ще раз постукай. Що то вода лізе? Вона й на Машу похожа. Даяна, впадеш. Що вона далі надулася? Що вона робить? Що ти ржеш? Вона що, типу, спить?
Вона обідала.
Та забери ногу. Вона Арсена так перегребла тою ножкою. Що ж ножка зламалася. Пригай на тата, на маму не можна, мами животик боль-боль. Що йде? Каже, йди. Та я не хвати.
Мене же живіт був.
Та я на все, ні. Віддай це мої свічки. Що вона там? Що з тобою?
Курчик, то стара бабка зі села.
Що? Що вона робить? Вона обіжається на тебе, що ти з неї ржеш. Покажи татові Дудо. Покажи Дуно татові. О, то так їде потяг? Та, потяг так їде ту-ту. Як? Молодець. Будеш міряти температуру?
Так.
Запхай татові в ніс. Запхай татові в ніс. Носик запхай татові.
Та де? Ні. Мама дурниці каже.
Та да я.
То ти сказала, каже, тата ні, мама.
Що там було, я не побачила.
Я закашлявся, воно до мене.
Що воно далі то? Тебе чого?
<laughs> Все, вистачить.
Стоп, стоп, каже. То Злата її навчила. Каже, стоп, стоп.
Іди піднімай. То теж.
Так не можна, Даяна.
Давай, полізла під колиску забирати.
Ні, під колиску, а не в колиску. Пішла по пульт. Та диви, диви. Щось дістала. О, диви.
Молодець.
Молодець, гарно.
А градусник? Іди градусник діставай.
Андріївна повна. Я
Давай.
Боже, ти моє пташенятко маленьке.
А градусник де?
Соску знайшла.
Де градусник?
Принаймні
Давай градусник.
Ой, Боже. Ой, ти моя малесенька, ти
Іди діставай градусник. Давай. Іди діставай градусник.
Ні, ні, хай може не лізе, бо там холодно. Я щось про то не подумала. Не лізь, не лізь. Не треба, ходи до нас, ходи. Гарна дівчинка, пульт дістала. Каже, соску тепер ви, батьки, не будете шукати. Давай. Давай ручку. Давай, давай. Давай. Ой, Боже, ніби тут не таке високе ліжко, як ти не можеш залізти.
На сосу.
А цьому, цьому. Що вона робить?
А цьома. Цьома дай цьома. Цьома дай. А цьома.
Да, тобі так зроби. Ховайся. Ховайся.
Ти не бачив Даяну? Ти не бачив Даяну?
А де Діанка? Ай!
Злата англійську вивчила? Слова, чи ти математику робиш?
Я вже українську зробила.
Зробила? Добре, молодець.
Прийшла так, нехай мені пояснить з математики, як робити. Не бий мене!
Ти моя бідна дитина. Я кажу, таке мале, а таке бойове.
Буде битись? Не бий мене, сказав. Ні, ні, ні. Де цим цам?
Вона вже все повторяє, просто вона як губка.
Мі, мі, мі. Де цим цам? Де цим цам? Де цим цам?
Обідалася, чіпа.
Де цим цам?
Даяна, ми підемо в садочок, і ти так будеш себе показувати? Так не можна плювати. Ні, не можна, так не гарно. Ні. Даянки, оцей конвертик такий файний. Вона в ньому лягає спати, він отак защіпається. Бо тому що вона вночі просто-напросто розкривається. А так я надягаю, їй завжди тепло. На коцика. Вона лягає з коциком, він м'ягенький, вона себе так гладить і засинає, пам'ятаю, Златка так робила. У мене Златка ходила в садочок з ватою. Це так смішно було. Вона брала ту вату і собі біля носика отако гладила, її то заспокоювало, і вона засинала. Я бачу, Даянка така сама, теж хоче щось м'яке, все її погладити, та? Включаємо тобі нічник і лягаємо спати. Тут ще йде той Кінг-Конг по 1+1.